Концерт для захисників Херсонщини і їхніх родин відбувся сьогодні у кіноконцертній залі «Ювілейний». Так херсонці вирішили віддячити воякам, завдяки яким вони захищені.
Концерт було проведено за ініціативи Херсонської міської влади. Подія зібрала і наших захисників, і пересічних громадян, і волонтерів, усіх, хто хотів висловити слова привітання та шани українським воякам. Присутні були об'єднані спільним почуттям подяки нашим захисникам, які боронять кордони країни і нашої області. У холі кіноконцертного залу «Ювілейний» було презентовано виставки дитячих малюнків, присвячених українським військовим, та фотографії наших солдат.
Как раз вот в этом году этот праздник стал наиболее чувствительным. То есть люди наконец-то почувствовали, что армия есть, у нас есть армия, она будет, она сильная. Вот. И День вооруженных сил, двадцать три года сегодня, Дня вооруженных сил, это все-таки значительный праздник, и он наш, украинский. двадцать три года, как я говорил, шестого декабря. Я думаю, настроение у всех все равно приподнятое, везде. Я даже знаю это, что оно приподнято, исключая в зоне АТО. Поздравлял сегодня, звонил своим. Все очень счастливы, что такой праздник есть.
Цьогорічний концерт особливий тим, що відбувся він завдяки зусиллям волонтерів, які хотіли висловити свою вдячність тим, хто захищає Україну від ворогів.
Цей захід також організований без використання жодної копійки з бюджету міста. Це просто така подяка громадян, депутатів міської ради, працівників виконавчого комітету. Вони взяли за свій кошт, організували цей захід, захист, захід для того, щоб показати, як нам важливо сьогодні от це спільне, спільне бачення, спільна любов українців до наших військових. Ви знаєте, я хочу просто сказати сьогодні, що завдяки їм, завдяки їхньому героїзму сьогодні повернулася довіра до наших Збройних сил. Знову стала престижною військова праця для, серед наших громадян.
Багато військових отримали грамоти та подяки від обласної та міської влади. Були також вручені подарунки і грошові винагороди. Святковий настрій створювали танцювальні колективи, співаки.
Я вітаю нас всіх з професійним святом наших військових, бо нам дуже повезло з нашою армією. В таких умовах, яких вони були спочатку, і вони зробили те, що, мабуть, не зробила жодна армія світу.
Згадали хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя, захищаючи цілісність України в зоні АТО.
Треба вшанувати пам'ять полеглих, хай Господь їх благословить і вічна їм пам'ять. Але ми повинні бути достойні тої жертви, тому що якщо ми не оцінимо те, що зробили оті молоді хлопчаки, яких от ми хоронили от у нас в Херсоні і по Україні, дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один рік. двадцять один рік. Це жить їм і жить. От за всіх ненароджених дітей ми повинні так прожити життя, щоб ми були достойні цієї жертви. Не робити принаймні тих помилок, які робили наші попередники.
Ну, треба радуватися, що Господь нам жити дав. Зі святом всіх, хай Бог благословить.
Українські солдати, добровольці, волонтери – це ті люди, які роблять зараз все задля збереження нашої країни. І, здається, це вперше за багато років, коли День Збройних сил України відзначається хоч і з сумом, але і з гордістю за наших сильних, хоробрих патріотів, які готові віддати своє життя за рідну.